Друзі, доброго дня. Я в місті Гайворон Кіровоградської області. Дивлюся глиняний будиночок, але він знаходиться в самому центрі Гайворона, можна сказати. Вон виход з вулиці і вже центральна дорога, там центр, базар. Будинок знаходиться біля железнодорожньої гілки, але вона веде до кар'єра. Тобто поїзд їздить, ну, кажуть, коли за день взагалі не їздить, коли один раз, може й два їздити колись. Сам будиночок глиняний, всередині чистенько, наче є ремонт ще з тих часів. Заборчик дерев'яний весь, можна сказати, що немає. Ділянка двору 7 соток. Все приватизовано, все з документами. Отак будиночок наче сухенький, не такого сильно не розвалюється, нічого не видно страшного. Зараз обійду хату, зайду і потім ще двір вам покажу. Добрий день! Маленький дворик, акуратненький. Квадратна ділянка навкруги. Все живуть люди. Ніде нічого не запало. Єдине, вода. Тут одна криниця, якби на вулиці, вона зразу напроти калітки. Там, кажуть, нею частково користуються, але вже всі поробили собі у дворах, а це криниця з тих часів, ще ж, коли робили одну на всіх. Ну, користуватися можна без проблем, кажуть, але треба робити свою в будь-якому випадку, бо на общій не вийдеш.
Віранда вже з кирпича добудована. Так, йдемо в хату. В хаті, я вже не пам'ятаю, дві кімнати наче. Поли скрізь дерев'яні. Ну, тут більш-менш краще, ніж з надвору. Ну, з надвору теж хата стоїть уже 5 років, кажу. То самі розумієте, якщо її ніхто там не білив, не підкрашував, яка вона може бути. Жили тут якийсь час назад родичі людей, то кажуть, що топили оцією грубою і вистачало на весь будинок. Будинок, до речі, не глиняний, а з шлакоблока кримського. Каже ось власник, що це набагато навіть краще, що миші там не заводяться і що він тепліший. Я точно не знаю насчет цих моментів, ну сказали, що це навіть краще. Тут невеличка така кімнатка. Ну, для спальні місця вистачить, я думаю. А, це, мабуть, не спальня, а, мабуть, оце кухня, так як тут плита. Там спальня і тут зал. Поли всі нормальні, ніде бачу, не гниле, нічого не ходить. Нормальна дошка була. Ну, ця кімната величенька, просторна.
Всередині більш-менш нормально. Сухо, якщо тут все попідклеювати, попідкрашувати, то наче непогано. Так, є ще надвірні споруди, погріб і, ну, погріб такий, чисто яма. Ми в нього заглядували, вона виложена каменем. Ну, драбини немає. Ось такий погрібець. Так, і в другій кімнаті так чисто підсобне приміщення. Є там вугля, залишається, сказали, залишать люди. Таке. Так, покажу ще саму ділянку. Так. Це рівний квадрат, 7 соток. Зайшов в хащі. Скрізь живуть люди по сусідству. Ось таке. Газу в Гайвороні немає. Добрий день. Так, друзі, місто Гайворон, Кіровоградська область. До речі, містечко це знаходиться на річці Південний Буг. Дуже гарна річка. Місто, все тут є, також школи, лікарні, садочки, все нормально. 7 соток, пічне опалення, вода на дворі. Присутній торг, зараз ще поговорю, яка буде ціна остаточна. Поки так. Все, дякую за перегляд.